Я довго мовчала, тримала все в собі, не наважуючись поділитися тим болем, що гострою скалкою сидів у мене в душі. Але потім подумала, що моя історія могла б стати для когось застереженням, можливістю не наступити на такі ж граблі. Якби ж мене тоді хтось попередив, що таке може статися. Можливо, я і досі була б щасливою, заміжньою жінкою. Звати мене Олександрою. Тато дуже сина хотів і до останнього вважав, що буде саме хлопчик. Тому і ім'я йому вже приготував. Але коли народилась я, то вирішив не міняти його. Хоча мама була проти. Не любила вона, коли дівчаток такими іменами називають, чоловічими. Весь час казала, що долю дитини в оману ввели. Ну вже трапилось, як трапилось. Я звичайна середньостатистична жінка, і життя в мене було найзвичайнісіньким. Дитячий садок, школа, інститут, любов, сім'я. Зі своїм майбутнім чоловіком Дмитром я навчалася на одному курсі. Милий мій Копатич. Він був таким смішним у своїй незграбності і вайлуватості, таким розгубленим у спілкуванні з дівчатами. І так нагадував персонажа із свого улюбленого мультика, що я тільки так його і називала, майже забувши справжнє ім'я. Спочатку ми були просто однокурсниками, друзями, які проводили разом вільний час. Потім якось швидко все відбулося. Вибухнуло почуття, що закінчилося шлюбом. На дискотеці в студентському клубі він мене обійняв міцніше. І якось не так, як зазвичай хлопці в танці обіймають. А коли закінчилася музика, ми ще кілька секунд стояли обійнявшись, не маючи ні сил, ні бажання відірватися один від одного. Він пішов мене проводжати, і з того часу ми не розлучались. Сімейне життя у нас складалось, як у казці. Мій Копатич виявився кмітливим, нелінивим і рукастим. Все в нього ладилося, все виходило. Він відкрив свою фірму, навіть не закінчивши інститут. А п'ять років шлюбу ми відзначали успішними бізнесменами у власному заміському будинку. Про те, що я не можу мати дітей, я дізналася через три роки після весілля. Коли чоловік, міцно стоячи на ногах у власному бізнесі, почав натякати, що вже пора б подумати про спадкоємця. Тоді ми купили цей будинок. Спеціально вибирали подалі від міської суєти, щоб повітря свіжіше і було більше простору для дітей.
А виявилось, що в цьому житті доля розпорядилася так, що не пізнати мені радості материнства. Довго бігала по лікарям, намагалася хоч краплю надії отримати, але марно. Чоловік готовий був будь-які гроші віддати, аби вилікували. Але вердикт був одноголосним. Вроджена патологія повністю виключає можливість завагітніти. Навіть ЕКО мені не підходило. Про сурогатне материнство тоді вже було відомо. Навіть невелика клініка була у місті, що займалася цим. Для мене це була остання надія стати матір'ю. Дмитро підтримував у всьому, хоч і скептично ставився до того, що чужа нам жінка буде виношувати нашу дитину. Готовий був будь-які гроші віддати, аби я стала мамою. Розумів, наскільки для мене це важливо. Ех, Копатич, Копатич, рідний мій, коханий чоловік. Якби ж ми тільки з тобою знали, чим закінчиться моє шалене бажання стати мамою. З Вірою ми познайомилися в кабінеті директора тієї клініки. Він наполегливо радив нам придивитися до неї. Здорова, молода дівчина з села, без патологій та шкідливих звичок. Так, ще не народжувала, що проти правил, але їй дуже потрібні гроші. Мама у неї хворіє. На ліки йдуть усі гроші, що з'являються в домі. А ставши сурогатною матір'ю, вона зможе полікувати її в хорошій клініці. Вже набагато пізніше я випадково дізналась, що не просто так її нам нав'язували, порушуючи правила. А тоді я, наївна дурочка, в голові якої жила єдина думка стати матір'ю, була згодна на все, лише б моя мрія здійснилася. Віра була тихою, скромною і якоюсь навіть аж занадто сором'язливою. Після кожного слова вибачалась, боялась підняти на нас очі і лише кивала у відповідь на наші розпитування. Домовилися, що якщо в нас все вийде, то вона житиме у нас до пологів. Мама її весь цей час перебуватиме в клініці під наглядом лікарів, а Вірі залишиться тільки іноді відвідувати її. Вперше я запідозрила недобре, коли Віра була вже на четвертому місяці. Того дня мене трохи морозило. Вирішила піти з роботи раніше, відлежатися вдома в теплі та тиші.
Чоловік був на об'єкті, не хотіла його турбувати, тому викликала таксі та вирушила додому. Здивувалась, побачивши автомобіль Дмитра на стоянці перед будинком. Зайшла до передпокою, почала знімати взуття. Ще більше здивувалася, побачивши, як він виходить із кімнати Віри. Якийсь скуйовджений і погляд ховає. Привіт. Що сталося? Ти чого так рано? Запитав, допомагаючи зняти пальто. Він був дуже добре вихованим хлопчиком. Привіт. Та я, здається, захворіла. Пішла раніше, відлежатись хочу. А ти що тут робиш? Чому з Віриної кімнати вийшов? Та вона... Чоловік зам'явся, і я зрозуміла, що щось не гаразд. Я його добре вивчила. А Дмитро нарешті придумав, що сказати. Щось скаржилася на слабкість і запаморочення. Я допоміг їй з кухні до кімнати дійти. Не дай Боже, впала б. Я не могла дозволити собі влаштувати коханому сцену ревнощів на порожньому місці. Адже раніше не було приводу сумніватися в ньому. То чому і не повірити? Але серце зрадливо забилося в грудях, засмикало боляче. Сказала: може, лікаря викликати? Дмитро заперечливо похитав головою. Ні, не треба. Їй ніби стало легше. Заснула. Заснула? Так швидко? А що він тоді робив у її кімнаті, якщо вона встигла заснути? Закрутилося питання в моїй голові. Але спробувала взяти себе в руки і, вдавши, що всі відповіді чоловіка мене влаштовують, поплелася на кухню заварювати собі чай. Зараз, згадуючи той перший прокол Дмитра, вважаю, що неправильно вчинила тоді. Ой, як неправильно. Потрібно було влаштувати скандал, дати зрозуміти цій парочці, що не признаю найменшої зради та неповаги до себе. А я промовчала, вдала, що нічого не відбувається. Я ж чоловікові вірила, і думки не було, що може на іншу подивитись. Такий ідеальний шлюб у нас був, як мені здавалось. Після того випадку я стала помічати багато чого, на що раніше у своїй наївності не звертала уваги. Я бачила, як переглядаються чоловік з Вірою за вечерею і чомусь іноді посміхаються, намагаючись, щоб я ці усмішки не помітила.
А мені і помічати нічого не треба було. Я вже відчувала холод, яким стало віяти від Дмитра. Він віддалявся, ставав чужою для мене людиною. Не було вже того тепла, тієї віддачі, тієї ознаки кохання та відданості. Він уже не обіймає мене уві сні, як раніше. А коли я намагалася його обійняти, то прибирав мою руку і говорив, що жарко, душно, незручно, що так він не засне. Я більше не могла жити в такому підвішеному стані і одного разу зважилася на відчайдушний крок – спіймати чоловіка на зраді. Потрібно вже було розрубати цей гордіїв вузол. Або він справді вже мене не кохає, або в мене параноя, і з цим треба щось робити. Дочекавшись, коли Дмитро поїде з офісу на нібито черговий об'єкт, я трохи зачекала та поїхала додому. Вдома мене зустріла дзвінка тиша. Якби не автомобіль чоловіка біля входу, подумала б, що нема нікого, а Віра гуляти пішла. Пройшла навшпиньки до її кімнати, зазирнула у прочинені двері. Вони спали і не почули стукіт вхідних дверей. Дмитро уві сні обіймав її за плечі, як колись обіймав мене. Міцно, обома руками притискав до себе. Я ще колись сміялася, що з його ведмежих лап не вирватись. А тепер ці лапи не належали мені, і їх власник кохав уже не мене. Я не знала, що робити. Просто стояла над ними, як остання дурепа, не маючи сил ні вийти, ні сказати хоч слова. Чоловік, мабуть, відчув мій погляд, розплющив очі, почав придивлятися, примружившись. А зрозумівши, що стою біля ліжка, схопився, підбіг і почав виштовхувати мене з кімнати. Було боляче і страшно. Це дуже страшно відчувати біль від людини, яку кохаєш і в любов якої віриш сам. Ти що тут робиш? Слідкуєш за мною? Зло зашипів, виштовхавши мене з кімнати і зачинивши двері. Мабуть, щоб не розбудити коханку. Я взагалі-то тут живу, не знайшла, що відповісти. Я ж не в готелі вас застукала. Спасибі, хоч не в нашому ліжку, в'їдливо сказала. Він мовчав. Я чекала, що скаже, але він мовчав. Копатич, ну як же так? Що відбувається? Нарешті знайшла сили запитати.
А що відбувається? Ти ж сама розумієш. У неї буде моя дитина. Розумієш? Моя. А ти? Що ти мені дала за ці п'ять років? Ти ж корова ялова. Толку з тебе. А я хочу справжню родину, повноцінну. Розумієш? З тобою ж це неможливо. Я одразу і не зрозуміла, про що він говорить. Адже дитина не тільки його, але й моя. Запитала. Краще б не питала. Ні, дитина тільки моя. І Вірина, відповів Дмитро. У тебе навіть це не вийшло. Твій біоматеріал не підійшов, не прижився. Ти неповноцінна, розумієш? Неповноцінна. Я не хотів говорити тобі. Але вона кивнув на закриті двері, за якими все ще спала Віра. Носить немовля, зачате природнім шляхом. Та як же ти міг? Ми ж кохаємо один одного. У нас же сім'я. Слухай, давай без істерик. Ти ж знаєш, як я хочу дітей. І задля цього я піду на все. А ти ще молода, знайдеш собі когось. Я не хотіла більше залишатися поряд із цією людиною. Було дуже боляче. Від болю у грудях навіть дихати було важко. Я тоді втекла з дому. Мені треба було побути на самоті, хоч якось прийти до тями, вирішити, що робити далі. Я розуміла, що сім'ї більше не маю. Яка ж вона болюча, зрада, замішана на розчаруванні. З того моменту минув майже рік. Образа, біль поки що не відійшли повністю. Надто любила я Дмитра, надто довіряла йому. Ми тоді швидко розлучились, бо не було дітей. Хоч в чомусь моє безпліддя посприяло. Він виплатив мені частину вартості будинку та бізнесу. За ці гроші я купила невелику квартиру, відкрила магазин квітів. Намагаюсь якось повернутися до життя, звикнути до дзвінкої порожнечі в душі. Про нові стосунки ще довго не буду думати. Не знаю, скільки років має минути, щоб я була готова до цього. Дмитро сам розшукав мене нещодавно. Напевне, зміг у моєї мами розпитати про мою долю. Прийшов у магазин. Довго стояв у дверях, не наважуючись зробити хоч крок. Я вдавала, що не помітила його. Не мала ані найменшого бажання навіть просто з ним привітатись.
Він все ж таки зважився підійти. Я подивилася на нього і раптом зрозуміла, що його поява не викликає у мене жодних емоцій. Жодних, ані поганих, ані тим паче хороших. І дуже цьому зраділа. А він раптом сказав, що сумує. А як же твоя повноцінна сім'я? Молода дружина та спадкоємець? Не втрималась, щоб не вколоти. Від нагадування про Віру обличчя його посіріло. Пам'ятаєш, ми були дуже здивовані, чому нам підсовують сурогатну матір, що не народжувала. Директор клініки запевняв, ніби гроші дівчині дуже потрібні, а він пожалів її і пішов назустріч. Я вже коли одружений з нею був, то випадково дізнався, що не так все просто там виявилось. Мені не цікаві були його розповіді. Так і сказала, посилаючись на зайнятість. Чекала на постачальника. Але він ніби мене не чув. Зрозуміла, що йому просто треба було виговоритись. Пожаліла, вирішила дослухати. Ех, зітхнув гірко. В яке ж я болото вляпався. Він говорив так, ніби нічого між нами не сталося, і ми досі сім'я. Вірка завагітніла від сина того директора клініки, хай йому чорт. Ну, татусь і посприяв, щоб у неї претензій до його сім'ї не було ніяких. Навіщо йому така невістка, без роду, без племені? Його син і не збирався одружуватися з нею. Так, була дівчинкою на одну ніч. Не вона перша, не вона остання. От тільки зальот її і змусив ту сімейку заворушитись. Недовго й вигадували, як позбутись. Вирішили, що введуть її в бездітну сім'ю, як сурогатну матір. А далі вона вже сама нехай попрацює головою, щоб придумати, як місце дружини зайняти. От зі мною, останнім дурнем, у них все і вийшло. Мені було і смішно, і шкода його. Зруйнувати наш шлюб, зруйнувати моє життя заради якоїсь повії та чужої дитини. То чого ти тепер від мене хочеш? Глузливо запитала я.
Пробач мені. Його слова були щирими, але мене вони зовсім не торкали. Ти здивуєшся, мабуть, але я тобі вдячна за безцінний урок. Я вже тобі пробачила, не хвилюйся. Я лише прошу тебе, більше не з'являйся в моєму житті. У тебе є сім'я, повноцінна. Іди до неї. І, сміючись, зайшла в підсобку готувати документи для постачальника. У мене ніби камінь з душі впав. Я зрозуміла, що нарешті перехворіла Дмитром і готова до нового життя. Ну і що, якщо дітей не можу мати? Що ж поробиш, якщо доля так розпорядилась? Можна ж взяти дитину із дитячого будинку.